Вітаю вас на уроці літературного читання. Зичу всім добра. Пропоную розпочати із гри «Шифрувальник». Потрібно розшифрувати слово. Ось вам код. Натисніть паузу, розшифруйте. Яке слово було зашифроване? Прислів'я. Як ви гадаєте, про що будемо говорити сьогодні на уроці? Ну, звісно ж, будемо говорити про прислів'я. Сьогодні на уроці ми продовжимо знайомитись з українською народною творчістю. Мова йтиме про українські народні прислів'я та приказки, а також про прислів'я народів світу. Ми навчимося узагальнювати їх за тематикою. Прочитайте за стрілочками вислів та дізнайтесь, що каже про прислів'я сам народ. І ще раз промовили. Народ каже. Дякую. Прочитайте і пригадайте, що ви вже знаєте про прислів'я. На паузу. Чому про прислів'я кажуть, що прислів'я вчить, як на світі жить? Знайшли відповідь на це запитання? Відповідаємо. Про прислів'я кажуть, прислів'я вчить, як на світі жить, бо Дякую. Молодці. А що ж таке приказки? Читаємо. Приказки – це образні влучні вислови, часто римовані, близькі до прислів'я, але без повчального змісту. Наприклад, до завірюхи треба кожуха. Грудень рік кінчає, зиму починає. Весна ледачого не любить.
Прислів'я та приказки є найдавнішими жанрами усної народної творчості. Народ створював їх упродовж багатьох віків. Це перлини мудрості, що відображають досвід попередніх поколінь, містять оцінку подій, ставлення до людей, явищ природи, книг, тварин, розкривають взаємини між людьми. Прислів'я та приказки вчать, що потрібно працювати, не лінуватися, поважати старших, бути чесними, не брати чужого, любити і шанувати батьків, рідну землю, батьківщину. Вони – скринька мудрих і корисних порад. Як же розрізняти прислів'я і приказки? Прислів'я містять порівняння. Роботи, як кіт наплакав, сказав, як з воза впав. А ще прислів'я містять пряме і переносне значення. Наприклад, яке насіння, таке й коріння. Яке їхало, таке й здибало. Якщо насіння, то це не в прямому значенні насіння, а в переносному. Приказки містять узагальнення. Наприклад, язик до Києва доведе. Не женися за двома зайцями. А ще приказки можуть містити протиставлення. Маєш честь – ти людина, а без честі ти тварина. Пограємо у гру «Перевір себе». Якщо ви чуєте прислів'я, помахайте правою рукою. Чуєте приказку, помахайте лівою. Отже, будь ласка, не знаючи броду, не лізь у воду. Помахали. Голод не тітка. Скажи мені, хто твій друг, а я скажу, хто ти.
Правда, як дерево. Приказка? О, напевно, ні. Правда, як дерево. Чому не приказка, а прислів'я? Бо у цьому реченні є порівняння. Правда, як дерево, тому це прислів'я. На злодієві шапка горить. Що присутнє? Узагальнення. Це приказка. Одна голова добре, а дві краще. Подумали, що присутнє порівняння, пряме переносне узагальнення чи протиставлення? Приказка, бо є протиставлення. Ще одна гра. Літературне лото. Оберіть продовження прислів'я. Щастя у повітрі не в'ється, а руками дістається. Розум без книги, що птах без крил. Будеш книги читати, будеш усе знати. Підготуйтесь до самостійного читання прислів'їв. А для цього повправляйтесь у правильному читанні слів. Отож, читайте слова, правильно ставте наголос. Коріння, насіння, заздрощі, сутужно, зав'яжи, незрілі, відкладай. І коріння, насіння, сутужно, зав'яжи, незрілі, відкладай. Коріння, насіння, заздрощі, сутужно зав'яжи, незрілі, відкладай. І ще самостійно прочитали і назвіть орфограми написання цих слів. Коріння, м'який подовжений приголосний н позначається двома літерами Н. Насіння, м'який подовжений приголосний н, заздрощі, буква Щ.
У слові зав'яжи апостроф позначає роздільну вимову. Дякую. Читаємо українські народні прислів'я. Нащо й клад, якщо в сім'ї лад? На сонці тепло, а біля матері добре. Птах радіє весні, а дитя матері. Яке коріння, таке й насіння. Усяка пташка своє гніздо має. Усяк правду знає, та не всяк про неї дбає. Заздрощі добра не навчать. Згода будує, а незгода руйнує. Берися дружно, не буде сутужно. За праве діло стій сміло. Треба нахилитися, щоб із криниці води напитися. Очам страшно, а руки зроблять. Що вміти, того за поясом не носити. Якщо хочеш шити, то перш вузлика зав'яжи. Землю красить сонце, а людину праця. Розгорни підручник на 43-й сторінці, прочитай самостійно групи прислів'їв і поміркуй, якій темі присвячені прислів'я кожної групи, що в них схвалюється, а що засуджується. Натисни на паузу, працюй з підручником. Пригадаємо, що тема – це те, про що або про кого розповідається. То яка тема об'єднує прислів'я першої групи? Це тема сім'ї, матері і родини. Тема другої групи ви визначили? Перевірте.
Тема правди, заздрощів і дружби. У цих прислів'ях схвалюється, що правда, а засуджується заздрощі. Дружба теж схвалюється. Отже, схвалюється правда і дружба, засуджуються заздрощі. Третя група – тема праці, знань, уміння. Що засуджується? Засуджуються лінощі, а схвалюється працьовитість, прагнення до знань і умінь. Працюючи над цим завданням, ви помітили, що тематика прислів'їв різноманітна. Вона охоплює всі сфери життя і діяльності людини: науку, культуру, здоров'я, досвід, працю, мораль, удачу, знання, природу, вчинки. Вони збагачують і прикрашають нашу мову, роблять її милозвучнішою. Вживання прислів'їв і приказок у мові людини свідчить про її багатий словниковий запас, високу культуру, ерудицію.
На сторінках 43-44 ви знайдете прислів'я народів світу і почитаєте їх. Будь ласка, на паузу читаєте і пригадайте випадок із життя, який стосується одного з прислів'їв. Роздивіться малюнки з ілюстрованої збірки прислів'їв «Навчання і труд поряд ідуть» художника Олександра Кошеля. Чи погоджуєтесь ви з такими зображеннями цих мудрих висловів? Намалюйте свої ілюстрації до тих самих або інших прислів'їв. Скажіть, будь ласка, хто складав прислів'я? Що схвалюють та засуджують у прислів'ях і приказках? Працювали всі старанно. Тепер розгортаємо під щоденника і записуємо домашнє завдання. Сторінка 42-44. Вивчити на пам'ять кілька прислів'їв. Давайте візьмемо 5 прислів'їв. Вивчити на пам'ять 5 прислів'їв. Можете брати прислів'я з різних груп. Можете брати прислів'я однієї групи. Ну і, звичайно, застосовуйте прислів'я у своєму мовленні. Вони зроблять мовлення вашим багатшим, цікавішим. До побачення!